Напад із ножем у німецькому місті Людвігсгафен. Виходець із Сомалі вбив двох чоловіків двадцяти та тридцяти п'яти років у центрі житлового району. Потім вирушив до аптеки, де серйозно поранив ще одного двадцятисемирічного чоловіка. Поліціянти відкрили по нападнику вогонь. Зараз він у реанімації.
Der Täter ist ein fünfundzwanzigjähriger Mann.
Це двадцятип'ятирічний чоловік. Він напав на людей і вбив їх ножем чи предметом у формі ножа, можливо, мачете, поки не можу сказати.
Er hat mit einem Messer oder messerähnlichen Gegenstand, ob es jetzt eine Machete war, das kann ich jetzt nicht bestätigen. Also zumindest
Мотив досі незрозумілий. У поліції кажуть, що нападу передувала сварка. Проте, чи були знайомі злочинець та його жертви, поки невідомо.
Also warum der Täter so agiert hat, welche Hintergründe es da gibt und zum Motiv, haben wir noch keine belastbaren Informationen.
Щодо того, чому він скоїв напад і які мав мотиви, ми поки не можемо нічого сказати, бо не маємо достатньо інформації.
Also da laufen noch die Ermittlungen.
Наразі поліція шукає свідків, щоб з'ясувати всі обставини нападу. Мер міста Людвігсгафен розпорядилася розвісити жалобні прапори та назвала інцидент жорстоким актом, який наповнює її жахом. А міністр внутрішніх справ землі Рейнланд Пфальц повідомив, що розслідування йде у всіх напрямках. Напад викликав дискусії у суспільстві щодо міграції. Багато німців незадоволені тим, що деякі ЗМІ повідомили про нападника, не вказавши його національності. А праві сили сказали, що цей інцидент є показником неспроможності політики приймання мігрантів.